Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Лондонський Челсі виграв клубний чемпіонат світу з футболу, який вчора завершився в американському Нью-Джерсі. У фіналі сині переконливо здолали французький Парі Сен-Жермен з рахунком три нуль. Англійці отримали Кубок світу з рук президента США Дональда Трампа, а ще збагатилися на сто двадцять мільйонів доларів призових. Уряд Швеції ухвалив рішення профінансувати створення в Україні нового центру реабілітації для поранених військовослужбовців. Реалізація проєкту планується до липня дві тисячі двадцять сьомого року. На Волині у місті Володимир завершився чемпіонат України з парастрільби з лука серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату. У змаганнях взяли участь сорок сім спортсменів з десяти областей України. Серед атлетів були і ветерани. У той же час захисники України визначили найкращих на всеукраїнських змаганнях «Ігри ветеранів», які пройшли у Полтаві. До заходу долучилися понад сто п'ятдесят учасників з двадцяти трьох областей України. Про ці та інші новини докладніше розповімо далі. Відкритий турнір Бахмутського району з міні-футболу до Дня української державності провели в Дніпрі. Участь у заході взяли збірні команди Бахмутського, Покровського, Маріупольського та Волноваського районів. А гравцями стали представники військових адміністрацій, співробітники Де Ес Ен Ес та Національної поліції. І, звісно, ветерани та діючі військовослужбовці. Мета через спорт – показати єдність наших людей, а також популяризувати здоровий спосіб життя. До речі, перемогу отримала команда Бахмутського району. На Волині у місті Володимир завершився чемпіонат України з парастрільби з лука серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату. У змаганнях, які тривали три дні серед чоловіків та жінок, взяли участь сорок сім спортсменів з десяти областей України, в тому числі і ветерани. В програмі змагань були стрільба на тридцять, п'ятдесят та сімдесят метрів з класичного та блочного лука.
У підсумку найбільшу кількість медалей, а саме десять, здобула команда Львівської області. Два золота, чотири срібла і чотири бронзи в доробку. Івано-Франківська область має чотири медалі, дві золотих, одна срібна, одна бронзова. По дві медалі в активі Житомирщини та Рівненщини, а саме золото і бронза. Київ виборов одну нагороду найвищого гатунку. Також по одній медалі у Одеської та Вінницької областей. Телеканал «Equalympic» ексклюзивно транслював всі головні події змагань, які ви і зараз можете переглянути у записі на нашому ютуб-каналі. Відкритий чемпіонат Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Україна» з боксу серед юніорів та юніорок днями відбувся на Буковині. Змагання зібрали десятки юних спортсменів з різних областей України. Чемпіонат тривав на території туристично-розважального комплексу «Сонячна долина». Мета заходу не лише визначення найкращих спортсменів у своїх вагових категоріях, а й загалом підтримка молоді, розвиток спорту в Україні, зокрема боксу. Всеукраїнські змагання «Ігри ветеранів» пройшли у Полтаві. До заходу долучилися понад сто п'ятдесят учасників з двадцяти трьох областей України. Змагалися у дисципліні настільний теніс, а наступного дня кросфіт. Для багатьох ветеранів це не перші змагання. Роман Береговий після повернення з фронту та реабілітації після травми ноги повернувся до занять настільним тенісом і вже удруге бере участь у змаганнях для ветеранів війни. Службу Роман ніс на посаді стрільця-зенітника у сто десятій бригаді Т Р О у Запорізькій області. Вдруге на змаганнях з настільного тенісу і Віктор Сторож. Чоловік приїхав з Тернополя, він отримав поранення нижньої правої кінцівки. Нині проходить реабілітацію. Організовувати змагання «Ігри ветеранів» розпочали ще торік. Спочатку у дисциплінах були лише кросфіт та кіберспорт, а цьогоріч додали настільний теніс та волейбол сидячи. На Запоріжжі тривають роботи із забезпечення безбар'єрного доступу людей до установ та закладів. Так тепер жителі Вільнянської громади без перешкод можуть потрапити до Центру надання адміністративних послуг, відділу ветеранської політики та відділу надання соціальних послуг. Там встановили новий пандус, його зручність вже оцінили і ветерани, які мають поранення, жінки з дитячими візочками і інші маломобільні жителі громади. У керівництві громади визнали пандусами облаштовані і заклади освіти та медицини, але вони не відповідають всім нормам, тому роботи з облаштуванням мають продовжуватись.
Ветерани взяли участь у всеукраїнських аматорських змаганнях з Crossfit F T C Games. Спортивний захід відбувся у Черкасах та об'єднав спортсменів, ветеранів, поліцейських і представників громадськості. Загалом вісімдесят учасників з усієї країни. Поліцію Черкащини у категорії «Мілітарі» представили бійці спецпідрозділу «Корд». Організували змагання на знак шани і пам'яті про героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Ветеран Станіслав Манжос, який проходив службу у поліції Черкащини, виборов почесне друге місце. А для молодого ветерана Микити Сальтевського, який ще відновлюється після тяжкого поранення, ці змагання стали дебютом. Чуєш цей ритм? Це гімн України лунає з твоєї медалі. Так, друже, це не жарт, це перший в світі онлайн-забіг з музичною медаллю. Долучитися запрошують всіх охочих з будь-якої точки України. Зареєструватися можна на інтернет-ресурсах Race Expert. Старт запланований вже на двадцяте липня і триватиме забіг сім днів. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо, що ви продовжуєте бути з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави і, звісно, Україні ми кажемо «Перемагай!»